Вашої заяви.
Мені не треба відписки, мені необхідний витяг з ЄРДР.
Це не відписка.
Все.
Це не відписка, це вам відповідь.
Я вам ще раз кажу, мені необхідний витяг з ЄРДР. Ось вам люди показують, яка в Красилові прокуратура.
Вам надається відповідь.
Прокурори. Жодного прокурора немає на місці. От керівник Намистюк. Ні, двері відчинені. Подивимося, можливо, є. Ні, особи немає, комп'ютер включений. Є, прийшли, застали одного Войтова, який не хоче внести заяву про вчинення злочину. А саме короткий зміст моєї заяви, що мій чоловік тяжко хворий і вже протягом не 2, а 3 місяців лікується в інституті раку. Його рахунок заблокований невідомими особами. Я звернулася із заявою про вчинення злочину до місцевої прокуратури. А особи, які називають себе прокурорами, не хочуть вносити заяву в ЄРДР, так як передбачає КПК протягом однієї доби. Тобто її ще повинні були внести вчора, бо я звернулася 25.12.2024. Сьогодні вже у нас 26.12.2024 року. А моєму чоловікові на лікування от вже сьогодні необхідно 45 тисяч гривень. А його рахунок, він отримує соціальну допомогу, заблокований. Прокурори розводять руками, нічого робити не хочуть. На лінію бойового зіткнення з ворогом теж відбути не хочуть. Скажіть, будь ласка, хто вас забронював і для яких цілей? Хто? От ким ви заброньовані і для чого? Кажіть. Надайте відповідь людям, ким ви заброньовані і для чого? Ну, для чого ви заброньовані тут сидите, якщо ви елементарного не можете внести заяву про вчинення злочину?
Давайте.
Ну, для чого? Люди мають проводити досудове слідство, розслідування, а вони нічого не можуть зробити. Для чого і ким ви заброньовані?
Давайте поговоримо про проведення досудового розслідування.
То скажіть мені, будь ласка, для чого ви тут і ким заброньовані, якщо ви не можете внести заяву про вчинення злочину в ЄРДР, в Єдиний реєстр досудових розслідувань?
Світлана.
Для чого ви тут вилежуєтесь? Для чого проїдаєте людські гроші? Ну, для чого?
Пані Світлана,
Для того, щоб люди ходили ще кудись, зверталися в інші установи. А ви для чого? Ви ж зарплату отримуєте, ще й немалу.
вас ніхто не примушує.
В мого чоловіка пенсії 2900, а у вас яка заробітна плата?
Пані Світлана, вас ніхто.
Скажіть, от ви себе позиціонуєте з прокурором, яка у вас заробітна плата? Скажіть, будь ласка, людям.
Пані Світлана, вас ніхто не Почекайте.
Яка у вас заробітна плата? Це не є закрита інформація. Ви свою діяльність ведете публічно і відкрито. Яка у вас заробітна плата? Скажіть людям зараз, будь ласка.
Встановлена законом України про прокуратуру.
Скажіть людям, яка у вас заробітна плата.
Пані Світлана, вас ніхто не.
Скажіть. Ну скажіть, яка у вас заробітна плата? Чому ви боїтеся сказати? Скажіть, будь ласка, яка у вас заробітна плата?
Згідно з законом України про прокуратуру, встановлений розмір заробітної плати, така і у нас заробітна плата.
То яка вона? Який той розмір встановлений?
Пані Світлана, вас ніхто не примушує йти в інші інстанції з заявою.
Кажіть, який той розмір встановлений? Чому ви не хочете назвати людям, який у вас розмір заробітної плати? Озвучте, будь ласка, людям, яка у вас заробітна плата. Кажіть, не мовчіть.
Я не зобов'язаний на камеру вам.
Зобов'язаний, я у вас питаюся, вона має бути в публічному доступі. Ви декларували?
Ви це прекрасно знаєте.
Ну то скажіть людям, чому ви мовчите?
Ну, то там є декларація в відкритому доступі, ознайомтеся, будь ласка, якщо ви скажете.
То кажіть, яка у вас заробітна плата? Яка в нього заробітна плата? Ну, приблизно до 60 тисяч гривень в місяць.
Десь до 60, певно, тисяч.
А в мого чоловіка пенсії 2900. Ну, і картка заблокована. Як він має лікуватися? Скажіть мені, будь ласка. Чому ви не можете нічого зробити, навіть не то, що по-людськи, ви повинні згідно своєї посадової інструкції, розумієте, внести заяву в ЄРДР ще вчора, бо тому що в мене чоловік важко хворий і лікується в інституті раку, розумієте? А мені потрібні кошти. Як він має, скажіть, будь ласка, лікуватися, якщо у нього заблокований рахунок? Як? Чому ви не внесли заяву в ЄРДР? Чому ви не надіслали мені витяг? Чому ви не проводите досудове слідство? Чому? Ну скільки я ще маю чекати?
Може, це і підтверджується інформація, що банк з вами зв'язаний?
Чому ви не проводите слідчі дії, досудове розслідування? Скільки я маю ще це чекати? Чому я маю все сама робити? Я написала, що усі докази надам після внесення заяви в ЄРДР. Скільки я маю чекати? Я вже прийшла з доказами, у мене повна сумка доказів. Скільки я маю чекати? Скільки? Чому ви мовчите? Вам стидно чи що?
Ну, ви не даєте мені слова сказати.
То скажіть мені, я хочу отримати витяг з ЄРДР.
Я слухаю ваш монолог.
Давайте мені витяг. Войтів, я вас повідомляю, що по цьому факту буду звертатися до уповноважених осіб із заявою про вчинення злочину, так як ви своїми діями залишаєте життя і здоров'я мого чоловіка в небезпеці.
Зрозумів. Я зрозумів.